Яке місто називають містом кохання? Париж. Великий бар'єрний риф розташований біля узбережжя якої країни? Австралія. Яка країна відома тюльпановими полями та вітряками? Нідерланди. Яке місто є столицею Іспанії? Мадрид. Яка країна відома стародавнім храмовим комплексом Ангкор-Ват? Камбоджа. У якій країні можна відвідати Блакитну лагуну? Ісландія. Санторіні – частина якої країни? Греція. Як називається відомий Дісней парк у Флориді? Світ Волта Діснея. Який острів називають острів богів? Балі. У якому місті С Ш А знаходиться Таймс-сквер? Нью-Йорк. Підписуйтесь. Це дешевше, ніж квиток на літак, і не закінчиться втратою багажу.